Вручили мені повістку на блокпості. Я прийшов у військкомат, мені дали направлення на ВЛК. Я прийшов в ВЛК, мене визнали придатним, і мені сказали в воєнкоматі, типу, що потім до тебе, ну, викличуть тебе, все, можеш йти. Я пішов додому. Потім це було, ну, в вересні місяці, і на протязі вересня-жовтня у мене була жінка вагітна, і, ну, я хотів з нею одружитися. Я прийшов 26 числа в військкомат сам, ніхто мене не викликав. Прийшов, ну, щоб взяти той військовий квиток. Мені видали довідку, що мій військовий квиток знаходиться в, ну, військкоматі. Після того, як мені видали ту довідку, мені вручили бойову повістку на 28 число. А я вже 29-го одружуюсь, запланував це все зробити. Я їх просив, щоб вони мені перенесли на 2-3 дня пізніше. Ну, вони цього не захотіли. Ну, я визнаю вину, то, що я, да, 28 числа не з'явився, то військовому квитку, ну, військкомат, але я ж їх просив, кажу, перенесіть на 2-3 дня пізніше. Я не то, що ухилявся від них, ну, приходив по тих повістках. Вони мене просто, ну, посміялися, сказали, на тою повісткою.